Запомни, нікого не цікавлять твої проблеми і твої трудності. Если даже окружающие люди звертають увагу, то вони тільки з наслаждением і з удовольствием дивляться на то, як ти виходиш з цих обставин, як ти проходиш ці трудності і як ти борешся з тим всім. І знаєте, Слово Боже сьогодні каже так, що якщо ти ганяєшся за мнением людей або за мнением окружающих тебе, то це є гріх. Некогда апостол Павел, він говорив так: для мене разницы нема, о чому судять другі люди, або о чому судите ви, я сам о себе не сужу, суддя мені Бог. Наскільки сьогодні важно оцінювати себе, оцінювати своє життя з помощью отвеса Господнього, який висить з неба до землі. Коли, знаєш, сьогодні можуть трубити фанфари, лікування і кричати «Велик», а завтра можуть кричати «Распни». Мнення людей, вони сьогодні одне, завтра друге. Поэтому нехай Бог тебе благословить, щоб ти не ганявся за думкою, що скажуть, що подумають. Потому що є Бог на небі, який оцінює тебе велико, потому що ти цінний для нього, Он велико тебе оцінює. Поэтому благослови тебе Господь, благослови твою родину, сім'ю і всіх. Ти прекрасний, ти прекрасна в очах Господніх. Нехай мир Божий наповнить твоє серце. Хорошого вечора, прекрасного настроєння. З Богом!